Волонтерська група «Шосткинські павучки» зовсім молода, оскільки з'явилася менше двох місяців тому. Головний напрям їхньої діяльності – виготовлення антидронових сіток. Починали плести удвох – пані Світлана та пан Сергій. А коли кількість замовлень на сітки збільшилася, команда павучків зросла до десяти осіб.
Ми давно хотіли плести ці антидронові сітки, тому що хлопці прийшли колись і попросили у нас оці ось основи, основи для маскувальної сітки. Ну, а ми так з Сережею поспілкувалися і вирішили, що нам краще спробувати зробити міцнішу сітку і вибрати нитку міцнішу. І ось тепер ми зараз почали їх плести і плетемо.
За неповних два місяці волонтери сплели вісімсот квадратних метрів антидронових сіток. Такої продуктивності шосткинські павучки досягли завдяки тому, що у них з'явилася власна локація, розповідає голова волонтерської групи Світлана Сорокових.
Ми вирішили, що підемо до нашого, до нашої місцевої влади і попросимо собі локацію. І дякуючи нашому меру Миколі Петровичу Нозі, він нам надав таку ось локацію, і ми, і ми працюємо.
Зазначимо, що у нашому місті тільки група «Шосткинські павучки» займається виготовленням антидронових сіток. Але окрім них волонтери виготовляють і маскувальні сітки. Кошти на придбання витратних матеріалів отримують завдяки благодійним лотереям, які проводять на фейсбук-сторінці своєї спільноти.
У нас просто люди із Шостки дають оці всі прикраси, там буває, нам надають продукцію якихось компаній. А зараз у нас буде розіграш прикрас. Ольга Лебедєва, вона надала нам вироби свої із японської квітучої глини. У нас ще є вироби із ювелірної смоли, які робить наша Оксанка. Вона з нами працює, вона нам допомагає своїми виробами.
Основу та інші допоміжні засоби для плетіння маскувальних та антидронових сіток змайстрував ідейний натхненник ініціативи пан Сергій. Говорить, що тут немає нічого складного, власне, як і у процесі виготовлення самої сітки.
Сетки я давно умел плести еще в детстве.
Сітки я давно вмів плести, ще у дитинстві. Чоловік Світлани, який воює на фронті, попросив антидронові сітки.
Светин человек на фронте попросил сетки антидроновые.
Я зв'язав.
Я связал. И с этих моментов начали
І з цього моменту ми розпочали наше виробництво.
это производство свое. Дома я топлю с дровами.
Вдома у мене дров'яне опалення.
Вот это обрезки с этих дров.
Ось це обрізки з цих дров.
Вот. Это текстолит.
Це текстоліт.
Вырезается, наматывается нитка, плетется.
Вирізається, намотується нитка і плететься.
Ничего сложного тут нет.
Нічого складного тут немає.
Матеріали прості, доступні.
Материалы простые, доступные.
Зараз антидронові сітки від шосткинських павучків рятують життя українських захисників на багатьох ділянках фронту. Військові говорять, що ці пастки вже встигли випробувати себе на міцність у нерівному двобої з ворожими Б П Л А. Задоволені результатом, військові замовили у волонтерів ще партію сіток.
Зараз у нас дуже велике замовлення, воно дуже велике, тому що нам треба зробити двадцять сіток три на чотири, а це двісті сорок квадратних метрів, і ну, це просто велике замовлення.
За словами пані Світлани, дівчата сплітають у середньому по одній сітці в день, але цього замало, враховуючи ту велику кількість замовлень, яку вони отримують щодня. Тож звертаються до шосткинців по допомогу, а саме просять долучитися до процесу виготовлення антидронових сіток.
Будемо навчати і в Шостці, і зараз у нас є ідея відкрити школу навчання через інтернет, онлайн. І є вже деякі волонтери, які хочуть навчитися, тому ну, от будемо навчати, будемо показувати.
Бажаючим опанувати мистецтво плетіння захисних конструкцій, можна звертатися через групу «Шосткинські павучки» у Фейсбуці або через сторінку Світлани Сорокових у цій же соцмережі. Волонтери дуже чекають на помічників, які допоможуть закрити запити наших військових у антидронових сітках.